З першого квітня в Україні зросла мінімальна зарплата з семи тисяч ста гривень до восьми тисяч. На граничні розміри ставки єдиного податку та ліміти доходів для підприємців, які перебувають на спрощеній системі оподаткування, такі зміни не впливають. А ось мінімальний страховий внесок для ФОПів становитиме тепер тисяча сімсот шістдесят гривень. На які ще показники вплинуло збільшення зарплати? В наступному коментарі.
Які наслідки будуть для бізнесу? Значить, для роботодавців розмір заробітної плати працівника не може бути нижчим, ніж вісім тисяч гривень, і мінімальний страховий внесок з єдиного внеску за найманого працівника становитиме тисячу сімсот шістдесят. Тобто, відповідно, мінімум, який необхідно сплатити роботодавцю за одного найманого працівника, складає дев'ять тисяч сімсот шістдесят гривень. Ну і крім того, роботодавець має отримати з працівника вісімнадцять відсотків П Д Ф О і півтора відсотки військового збору. Це буде складати ще тисячу п'ятсот шістдесят гривень.